В кінотеатрах розпочався прокат британського постапокаліптичного фільму жахів «28 років по тому». Це третя частина серії фільмів про вірус, який охопив Велику Британію. Попередніми частинами були «28 днів по тому» та «28 тижнів по тому». У далекому 2002 році британський режисер Денні Бойл представив фільм «28 днів по тому». І при бюджеті у 8 мільйонів доларів стрічка зібрала більше 80. Події «28 днів по тому» відбувалися у Британії початку нульових, після того, як необачні екоактивісти випустили з лабораторії інфікованих вірусом шимпанзе. Хвороба швидко розповсюдилася на усю країну, перетворивши більшу частину мешканців на кровожерливих та злих монстрів. Наступна ж частина «28 тижнів по тому» вже вийшла у 2007-му і при бюджеті у 15 мільйонів зібрала 65. Але режисерське крісло тоді зайняв вже іспанський режисер Хуан Карлос Фреснадільо. За сюжетом фільму через півроку після спалаху вірусу епідемію вдалося взяти під контроль. Інфіковані повимирали з голоду, а вцілілі люди почали відновлення минулого життя. В цьому їм допомагали військові, які також розпочали допускати людей у Велику Британію, які перебували за кордоном. Проте, як на мене, це була їхня неймовірна помилка. Так як двоє дітей, які тільки повернулися із-за кордону, завдяки своїм необережним та тупим діям знову принесли біду в Лондон, і вірус знову поширився вулицями, а згодом і потрапив в Європу. І от вже в 2025-му вийшов новий фільм «28 років по тому», знову під режисурою Денні Бойла і при бюджеті вже близько 60 мільйонів доларів. В цілому він не має зв'язку з попередніми фільмами. Старі персонажі тут відсутні, і історія вже розповідає про нових людей, які опинилися в зоні карантину у Великій Британії. Скрізь у світі вірус вдалося подолати. Лише Велику Британію залишили на призволяще. І ті, хто залишився в живих, виживає як може. Йшовши на даний фільм, я за день переглянула дві попередні частини, щоб нагадати собі всі нюанси. І, чесно кажучи, не мала якихось великих сподівань щодо даного фільму. Проте, в порівнянні з попередніми частинами, дана стрічка мені більше сподобалася. Перший фільм був повільний та драматичний, другий безжальний і тупий, а третій динамічний, проте специфічний. В даній стрічці режисер скомпонував все й відразу, поділив інфікованих на декілька груп та наділив різними мерзенними деталями.
Без спойлерів можу лише попередити, що в цій частині режисер показав не лише одного оголеного Кіліана Мерфі, як в першій частині, а дуже, дуже багато оголених інфікованих. До речі, на запитання до режисера, чи справді всі статисти були оголеними, режисер відповів, що згідно із законодавством, у фільмі, де основну роль грає дитина 13 років, це заборонено. Тому всі геніталії статистів були спеціально виготовленими протезами. В цілому вся картинка була доволі цікаво знята. Були красиві ракурси місцевості, були неординарні кути зйомки, які надавали якоїсь додаткової напруги. До речі, фільм знімали переважно на iPhone. Так, вам не почулося, саме на iPhone. Звичайно, також використовували екшн-камери, дрони та інші камери. Таким чином, режисер хотів передати реалістичність та певну атмосферність картинки в цілому. І, як на мене, йому це вдалося. Місцями було досить бридко і моторошно, але в цілому досить непогано. Щодо акторської гри. Я скажу, що в цілому мені сподобалася гра акторів. Але, мабуть, найбільше мені сподобалася гра Рейфа Файнса. Він настільки багатогранний актор, за яким справді цікаво спостерігати при кожному перевтіленні у нового персонажа. Що ж до Айрона Тейлора Джонсона, його гра теж була доволі переконливою і, як на мене, набагато кращою за Крейвена мисливця. З цікавого у фільмі декілька разів звучить дуже моторошна музика, яка в цілому доповнює картинку. Ви її могли чути в трейлері до фільму. Текст пісні – це уривок з вірша «Черевики» англійського письменника та поета Редьярда Кіплінга, який вперше був опублікований у 1903 році, а в 1915-му озвучений американським актором Тейлором Холмсом. Вірш розповідає про нескінченні марші британської піхоти під час колонізації частин Африки. Солдати тижнями йшли без відомого місця призначення і часто божеволіли, дивлячись на чоботи перед собою. Перші чотири слова кожного рядка вірша читалися повільно, зі швидкістю 2 слова за секунду, щоб відповідати каденції або ритму кроків солдата, що марширує. Як на мене, ця мелодія і декламація ідеально вписуються в дану стрічку і додає неймовірного психологічного тиску на глядача. Окрім цього, ще додам, що мені сподобалася певна пасхалка в третій частині, яка пов'язана з надписом «Hell», тобто «пекло». Даний надпис, як ви пам'ятаєте, був у першій частині, І в третій він також з'являється на одній з локацій фільму, а саме заправці. І це насправді доволі було приємно бачити, що режисер таким чином дав натяк на попередній фільм. Ну або ж це було просто співпадіння. Ну і перейдемо до негативних моментиків. Окрім купи оголених тіл статистів, під час перегляду у мене виникала купа питань до сценарію, та й дій головного персонажа Спайка. Та й кінцева сцена була якоюсь неадекватною і не вписувалася виглядом персонажів в цілому. Зрештою, фільм варто глянути всім прихильникам серії даних фільмів. Ну, як мінімум для того, щоб зрозуміти, чи вдалося режисеру зробити щось, що заслуговує уваги. Та й у 2026-му має бути наступна частина даного фільму, яка має доповнити та роз'яснити певні моменти та характер персонажів стрічки.